Незавершеність. Це забирає енергію і заморожує а, ті ресурси, які у вас є. Коли ми не завершуємо цикли, розпочаті раніше, вони віднімають нашу енергію і гальмують розвиток. І врешті-решт це закінчується тим, що удар отримує тіло, здоров'я. Цикли бувають різні, матеріальні. Ви щось почали робити і не дозавершили, не доробили. Чи це якась річ, якийсь предмет, якесь завдання, робоче питання, чи це якийсь порядок ви наводили і не дозавершили. Там почали розбирати щось у шухляді, у сумці, якісь речі розкидані, прибирати непотрібні предмети і не завершили, залишили. Ви енергію свою заморозили. Цикли бувають і ментальні, коли ми даємо собі обіцянку, що щось виконаємо або комусь щось пообіцяли, я це зроблю. І ви це не зробили, не виконали, воно зависло. Також, коли ми проявляємо емоції, піднімається хвиля гніву, ми її подавляємо, залишається, образа висить. Емоції заморожені. Ми не проявили ані деструктивно, ані екологічно заморозка. Знову ж таки, блок. Коли цикли стосуються духовних питань, це виглядає от як вам щось зробили хороше, а ви не подякували навіть. Або е, щось відбулося і не зовсім приємне, але ви е, відреагували на це неправильним чином. Усе наше життя складається з циклів. Цикл один за один чіпляє матеріальне, духовне, емоційне, ментальне. І е, тому так важливо, пообіцяли, завершили, емоцію проявили, прожили, проявили, дозволили собі це, почали прибирання, дозавершили. І це стосується найдрібніших циклів, а є й глобальніші. І от наявність цих незавершених циклів втримує нас в минулому. Кожен цикл має бути завершеним.
А ви розпочали один, розпочали другий, третій, четвертий, вони всі висять. От по тринадцятому аркану. Здохла конячка, злізь з неї. Ось це те саме. Коли ваш простір закиданий речами, коли багато всього, немає місця, а ви ще щось купляєте, ви складаєте, жаль викинути якусь річ. Там купили нові чобітки, нову сумку, лишаєте старе, пригодиться, там, по три пари взуття, яке ви не носите, так, або думаєте, як це по черзі його носити, хоча там одні й ті ж кросівки, але з'являються нові, старі не викидаються. З'являються коробки від речей, там купа всяких якихось баночок, скляночок, якихось засобів косметичних, так, або якихось інструментів незрозумілих, детальок, які колись пригодяться. Це теж захламлює наше життя. І е, ось ця чистка е, циклів, вона має запустити процес звільнення. І звільнення і не тільки на фізичному рівні, але й е, найважливіше це з'являється вміння звільнятися від того, що запущено, не реалізувалося, а е, і найважливіше це вміння звільнятися від того страху, який не дає вам сил. Розлучитися з речами, які вже вам не служать. Адже життя наше постійно змінюється, а ми все накопичуємо, накопичуємо. І от і речей накопичуємо, і якихось там запасних людей, з якими ми не підтримуємо, не підтримуємо зв'язку, начебто, але хай там будуть, але не можна відмовити, а може ще треба періодично там списувати, спілкуватися. Все уже, завершіть, закрийте двері. Як життя нове розпочнеться, коли старе не завершилось? І потім ми говоримо про оці нові рівні, нові етапи еволюції, ми говоримо про вибір кращої гілки реальності. Як людина може перейти на новий рівень, на новий етап, якщо вона не завершила стару програму і купу цих програм, циклів? І от ми проживанні рун теж трансформуємо свідомість, щоб навчитися бачити всі ці нюанси. Але коли ми в реалі не почнемо з найпобутовішого рівня щось вирішувати, прибрати це не значить все порозпихувати по шухлядкам. Це значить зробити, робити регулярну чистку і побутових речей, і в голові, і в людях.
У всьому. Бути готовим до того, що життя запропонує зміни. І будь-який перехід на нову версію реальності, те, про що пробуджені люди мріють, і передбачає готовність залишити матеріальний світ в минулому, оту стару версію. Довіритися доріжці, яка перед вами вже тут, без гарантій доріжка перед вами промальовується, і ступити на цю версію. І от коли ми без страху звільняємось від зайвого, ми починаємо отримувати від цього задоволення, ми насолоджуємось життям, ми впускаємо нове, відпускаючи старе. Тому рекомендую повернутися в той час, коли ви десь собі щось пообіцяли. Що ви обіцяли? Що ви планували зробити? Поставте крапку. Скажіть, я цього не буду робити, точка. Або я це буду робити прямо зараз, я починаю це доробляти. Докрутити це. Якщо ви запустили в реалізацію якісь мрії, ну от ви мріяли, ви вкладали енергію в намір, там хочу поїхати кудись там, так, в якусь країну, хочу відвідати якісь місця, хочу перебудувати будинок, хочу, хочу, хочу. І оці хотілки, вони залишаються. Ви про них можете періодично повертатися, там, може, вже і рідше. Енергія йде туди. Ви туди вже не поїдете, ви цього вже не зробите. Тому що ви туди не рухаєтеся. Але цикл не завершений, енергія йде. В незавершений цикл, в пустий оцей кокон, пустий мікросвіт, в якому вас нема. Тому ви маєте вирішити от чітко, безповоротно, вирішити раз і назавжди. Поки ви не відчуєте, що все, ви там поставили крапку, ви маєте розібратися з кожною ситуацією. І повірте, краще жити в тотальному мінімалізмі. Це швидше перед вами розгорне, розгорне нову версію вашого щасливого майбутнього. Бо ви можете тут і медитувати, і програмувати себе на майбутнє, і е, проходити масу практик. Але купа мрій, купа бажань, купа речей, е, купа людей з незавершеними розмовами, купа обіцянок самі собі, купа сумнівів. А коли ви сумніваєтеся у виборі, уже утворюються дві реальності. Там, де ви зробили так, і там, де ви не зробили так. Чим довше ви сумніваєтесь, тим от міцніші ці гілки реальності. Вам це до чого? Ви знову зливаєте енергію не туди. Тому мінімалізм – це досить хороша теж версія, варіант. Не кажу, що обов'язково так треба жити, але мінімалізм у всьому.
Тому повірте, краще, щоб було мінімум речей, там мінімум варіантів одягу, мінімум предметів навколо вас, а мінімум друзів, всього по мінімуму, аніж багато хламу. Не буду називати людей хламом, так? Але, по суті, це те ж саме. Люди, які вже не ваших вібрацій, вже розбіглися доріжки, вже ви на одній гілці реальності, вони на другій. Або ви не можете перейти на ту другу гілку, гілку реальності, бо ви в позиції жертви живете, спілкуєтесь з тими, хто в позиції жертви, зливаєте туди енергію, зливаєте, зливаєте, втягуєтесь в якісь драматичні історії, що на виході ви і людині не можете допомогти, і самі не можете піднятися вище. І постійно ви в якійсь нужді, матеріальній або духовній. Хоча нова сходинка вже вас чекає, вже потяг ту-ту, вже сигнал подали, вже він рушає, ви маєте стрибнути і рушити. Ну він без вас їде знову і знову і знову. А ви сидите тут на пероні, сидите і, і бомжам копійочку роздаєте, так? Може, жорстко звучить, але факт. Так воно і виглядає. З позиції тих, хто їде в поїзді. От тому втягуйте в себе енергію, яку ви залишили, з того часу, з того місця, де ви її залишили. Втягуйте і окутуйте нею тіло, наповнюйте своє тіло цією енергією. Поставте намір повернути енергію з тих е, ситуацій, де ви залишили енергію. Але для цього треба фактично і робити якісь кроки реальні. І все починається з внутрішнього рішення. Почати жити по-новому.